Класна новина, друзі. У нас буквально кілька днів тому дізналися. Є соціальне житло для нас. Ми переїжджаємо туди 10 квітня. Не знаємо, що це за соціальне житло після табору. Можливо, якась кімната в гуртожитку, можливо, якийсь модульний будиночок. Але ми вже зможемо оформлювати документи в Німеччині. І я зможу вам набагато більше розказати по оформленню параграфа, прописки і всього-всього, що нас чекає. Слідкуйте уважно за моєю сторінкою. Я розповідаю про те, як українцям приїхати в Німеччину. Ось ми зараз проживаємо етап табору, і далі у нас буде етап оформлення документів. Ділюся щиро всім. Дуже багато є інформації вже на сторінці. Дуже багато людей, наших українців, діляться своїм досвідом, досвідом близьких і рідних в коментарях. Тому читайте коментарі теж. За хейтерські коментарі дозволяю писати, що так не можна робити, не можна своїх же ображати. Хейтерам про це розкажіть. Вітаю вас зі святом Великодня. Сьогодні в Німеччині святкують Великдень, в Польщі також знаю. Ми також його святкуємо і в травні також будемо святкувати, бо це дійсно велике свято Воскресіння Ісуса. І я вірю, що наша нація і наша держава Україна також воскресне. І давайте щодня робити щось для перемоги України.